Усім привіт! Сьогодні готуємо великодні космічні крашенки. Для першого методу космічних крашенок беремо каркаде. В мене сорок грамів каркаде, яйця білого кольору і вода. Ставимо варитись. Після закипання додаємо дві столові ложки оцту. Оцет у мене дев'ятивідсотковий. Варимо після цього десять хвилин. Одразу дістаємо і кладемо на сито. Подивіться, яка краса виходить. Яйця на очах змінюють свій колір буквально за пару секунд і перетворюються на космічні. Сам процес дуже цікавий, особливо цікаво споглядати, як вони перетворюються і стають незвичайного забарвлення від блідо-рожевого до незвичайного бузкового кольору. Ще одну красу зробила з наліпками. Дуже мило і ніжно вийшло, як на мій погляд. На білих, на білих яйцях виглядає доволі естетично. Метод дуже цікавий і доволі таки простий. Беремо наліпки в мене від Добрика і ось по інструкції, як вказано у виробника, пару штрихів і ось таку красу зробила, але проекспериментувала буквально на пару, пару яєчках. Наступний метод – це фарбування з куркумою і каркаде. Отримуємо оливкові космічні крашенки. Тут нам потрібно буде тридцять грамів каркаде, двадцять грамів куркуми, одна чайна ложка солі і півтори столові ложки оцту. Ставимо варитись, після закипання варимо десять хвилин. Вимикаємо і даємо в цій рідині постояти яйця одну годину для інтенсивного кольору. Якщо бажаєте, можете залишити і на більший інтервал часу, для того, щоб яйця були більш насиченого кольору. Дістаємо яйця і подивіться, які крашенки у нас неймовірно гарного кольору вийшли. Спочатку дістаю їх на серветку і потім протираю кожне яйце, кожну крашенку, протираю в сухою серветкою для того, щоб зняти залишки рідини, яка в мене була в процесі варіння. Ось такі гарні, неймовірні крашенки вийшли, такі чудові методи показала вам. Як на мій погляд, дуже гарно вийшло, естетично, отримала максимальне задоволення від самого процесу фарбування крашенок. Поділилася якраз з вами і буду вдячна, якщо в коментарях напишете, який з методів вам сподобався.